Всіх вітаю! Сьогодні на обзорі буде такий пульт Philips. Будемо його розбирати. Від якої він апаратури, я не знаю. Бачимо відсік для батарейок. Сам такий чорний весь іде пульт. Зараз ми його вскриємо, глянемо, яка тут плата, що є в ньому цінного. Samsung доволі хороші плати по сріблу та золоту. Глянемо Philips. Ось так, друзі, йде розібрана пластмаса і сама плата. Плата, бачив, мікросхема з позолотою, куча посріблення. І з іншої сторони у нас, як бачимо, тут взагалі все добре, того що є приємні, прийомні КМ конденсатори такі рижі, два полубочонка також прийомні з позолотою і хороший світлодіод, теж, можливо, з позолотою. Його треба розкусувати, і там всередині може бути позолота. Но КМ-ки прийомні, доволі хороші. Хороший пульт Philips. Друзі, не ігноруйте, кому попадають такі пульти, вскривайте, можна назбирати жменю доволі дорогих детальок. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.